Відео про прибавлення вздовж регланної лінії при вив'язуванні реглана погона. Або ж, якщо вам, наприклад, просто треба стрімко розширити полотно, якщо ви в'яжете будь-який інший виріб. Ви знаєте, що коли ми в'яжемо реглан-погон, треба робити прибавлення, в якийсь момент треба робити прибавлення в кожному ряді. І по лицьовому ряді, і по вивороті, поки вив'язуються всі закруглення. Я роблю ці прибавлення двома способами. В одному випадку я роблю прибавлення в кожному ряді, як на цьому зразку в мене вив'язано. Петлі в мене прямують від регланної лінії, немов би з-під неї виходять. І тут я робила прибавлення в кожному ряді, і в лицьовому, і в виворітньому. А цей зразок в мене зв'язаний іншим способом. Тут я робила по два прибавлення з кожної сторони від регланної лінії, але ці прибавлення я робила через ряд, в цьому випадку в лицьових рядах. Так само петлі прямують немов би з-під регланної лінії в сторони, способи ці подібні, виглядають вони схоже, але все ж таки по-різному. Цей такий метод трошки діркавий, як ви бачите. Тут ми будемо робити з вами накид. Такий трошки повітряніший виглядає, ніж попередній. А тут прибавлення так щільно-щільно виглядають. Прямують петлі однаково, а виглядає це трошки по-різному. Ви можете обрати або один, або інший спосіб, підбирати під власні задуми, підбирати під власну пряжу, під власну щільність. Далі покажу, як я пров'язую і одним, і другим способом. А для вашої зручності в описі під відео ви знайдете тайм-коди, щоб не витрачали свій час і змогли передивитись лише той спосіб вив'язування, який вас цікавить. Прибавлення в кожному ряді вздовж регланної лінії. Ці прибавлення я роблю з протяжки з нахилом від регланної лінії в бік тіла, тобто перед регланною лінією. Петлі я формую з нахилом вправо, після регланної лінії петлі формую з нахилом вліво. Як це виглядає на практиці? Зверніть, будь ласка, увагу, яким способом я пров'язую петлі. Тут я не буду користуватися маркерами, щоб вони мені не заважали. При в'язанні, звичайна ж річ, я їми користуюся. Ось я добираюся до регланної лінії, мої дві петлі регланної лінії. Протяжку я накидую на спицю ліву таким чином, щоб ліва дужка була зверху, права дужка за спицею. Та з передньої дужки формую лицьову петлю.
Прибавлення з протяжки з нахилом вправо. Петлі регланної лінії. Після регланної лінії нахил вліво. Протяжку накидаю на ліву спицю таким чином, щоб права дужка була на спиці, ліва за спицею. І ось за ліву задню дужку формую лицьову петлю. Виворітній ряд. Підбираюсь до регланної лінії. З виворотнього боку навпаки перед регланною лінією нахил в сторону регланної лінії, нахил вліво, після регланної лінії нахил вправо. Протяжку надягаю на ліву спицю таким чином, щоб ліва стінка була за спицею, права на спиці. І формую петлю за задню стінку. Петлі регланної лінії. Після регланної лінії нахил вправо. Протяжку на ліву спицю таким чином, щоб ліва дужка на спиці, права за спицею. І формую петлю за передню дужку. І ще раз повільніше.
Прибавлення по дві петлі від регланної лінії з кожної сторони. Ці прибавлення робляться через ряд, якщо ми говоримо про реглан погон. Добираюсь до регланної лінії. Так само, як і в попередньому варіанті, прибавлення нахилені від регланної лінії в сторону, тобто перед регланною лінією. Нахил буде вправо, після регланної лінії нахил вліво. Яким чином я роблю прибавлення? Тут буде одне прибавлення з протяжки, друге прибавлення буде накид перед регланною лінією. Спочатку прибавлення з протяжки, потім накид. Після регланної лінії навпаки, спочатку накид, потім прибавлення. Перед регланною лінією нахил петлі вправо. Протяжку я надіваю на ліву спицю таким чином, щоб ліва дужка протяжки, ліва дужка петлі була на спиці, права за спицю. Тут зверніть увагу, що таким саме чином розташована робоча нитка на моєму пальці. Палець в даному випадку немов би імітує спицю. Так само ліва стінка в мене на пальці, права за пальцем. Прибавлення з протяжки. За передню ліву стінку я формую лицьову петлю. Не змінюючи положення робочої нитки на своєму пальці, так само за передню ліву стінку я роблю накид. Петлі регланної лінії. Тут в нас нахил вліво, спочатку накид, потім прибавлення з протяжки. Для наглядності я одразу накину протяжку таким чином, щоб права стінка була на спиці, ліва за спицею. І таким самим чином розташую робочу нитку на пальці. Так само права стінка в мене на пальці, ліва за пальцем. За задню ліву стінку я формую накид. З протяжкою так само за задню ліву стінку я формую лицьову петлю. І ще раз повільніше.